Воістину воскрес!
Ми сьогодні згадуємо жінок-мироносиць. Я навмисно взяв книжку, читав всі імена, які відомі, і там останнє слово та інші. І у мене таке враження, що по-справжньому віруюча жінка, вона належить до тих інших, тих, що завжди разом з жінками-мироносицями. Бо вона обов'язково поряд з тими, хто жертвує собою, серцем своїм і турботою своєю, і дією своєю. Вона супроводжує в найбільших стражданнях і здатна побачити і смерть найдорожчої людини, і пережити це, і понести далі свою любов, щоби не було мертвим ніщо з втраченого. Воно втрачене, але воно не мертве. Воно залишається живим і в нашій пам'яті, і в нашій любові, і у Бога мертвих немає. І вона знає про те, що воно живе, серцем знає, страждає від розлуки, страждає від болю за ті страждання і муки, які перетерпів той, хто жертвував собою. Але страждаючи, зберігаючи любов, відроджує втрачене своєю любов'ю, допомагає своєю любов'ю воскреснути втраченому. Зрозуміло, що в них свої слабкості. В якихось вимірах жінки сильніші за чоловіків. Вони сильніші дуже часто і в жертовності, і в любові, і в вірності. Вони сильніші в стражданнях.
Але жах перед смертю – це те, що їм дається найважче. І той, хто знає, що таке, коли в тебе на руках вмирає людина, знає, що всю твою істоту стрясає. І жах, і щось таке невідоме, що приходить з тою подією. Уявіть же, яким мав бути їхній жах, коли воскресає той, кого вони так люблять. Треба просто поставити себе на місце людини, яка чує звістку про воскресіння того, хто щойно помер і третій день перебуває чи мав би перебувати в гробі. А гріб порожній, людини там немає, замість неї якийсь юнак в білому. І це вже викликає страх. Уявіть собі, якби перед вашими очима з гробу встав покійник. Який би ви пережили страх. Потім він би перетворився на радість, можливо. Але це, можливо, найстрашніша подія в історії людства – воскресіння померлого. І вони пішли, нікому нічого не казали, пише апостол Марк, бо боялися. Бо боялися. І того, що стало їм відомо, це викликало страх і жах. І того, що їм не повірять, і в інших Євангеліях і пишеться про те, що таки ж згодом сказали, та їм не повірили. І разом, коли були, не повірили, і окремо не повірили Марії Магдалині.
І коли являвся він всім своїм учням 11, не повірили, бо ми надто звикли до слів «Христос воскрес». Надто звикли до цієї події, яка святкується у нас так радісно і так просвітлено. Ми просто не можемо собі уявити, якою вона була насправді, ця подія. Але все одно вони пішли далі своїм шляхом. І це був шлях служіння. Вони служили йому своїм трудом і статками, коли Христос ходив по землі. Вони прийшли служити йому, несучи миро, щоб помазати його тіло. Вони далі служили йому. Оце запашне миро його вчення, розповсюджуючи посеред людей. Бо ніхто так не може повідомити, передати сутність події, як живий свідок. І ми вклоняємося пам'яті тих жінок-мироносиць 2000 років тому вони звершили свій перший подвиг. І всім поколінням жінок-мироносиць, що з того часу терпіли муки і несли подвиг, і приносили себе в жертву заради Бога, який є любов, заради тої любові, якої Він навчив їх. Вони несли в собі любов. І як дочки, і як сестри, і як матері, і як бабусі теж. Що може порівнятися з любов'ю бабусі? Той, хто знав таку любов, той розуміє, про що я кажу. Всі різновиди любові в жінки такі дивні.
І це така краса, і така надія, що ми витримаємо всі наші випробування і страждання, що ми подолаємо всі труднощі і зможемо здобути Воскресіння і наших душ. Бо ті жінки, які зберегли насправді на наших землях церкву, вони завжди з нами. Вони нас не залишать. Вони несуть свій подвиг мироносиць через століття і тисячоліття до кінця світу. Амінь.